Ну, пішли далі. Це остання ніч. Надо допомогти червоному починити машину, щоб ми отсюда пішли. Це сліди, по яких треба йти. Тому що якщо наступати на чорний колір, то вас зловить фіолетовий. Ну, пішли, пішли. Пішли, пішли, синій мене не видить. Вставляємо лампочки. Є. І тепер треба ще брати десь лампочки. Ну де? Якщо ви українець, можете написати букву Я в коменти. Так, сховаємось. Тут нікого немає, нікого немає. Добре. Це прям дуже добре. От, слухайте ці звуки. Ви їх слухайте, і ось тут зараз буде фіолетовий, якщо ви слышите їх дуже рядом. Ось він. І це оранжевий, зараз буде бігти. Но якщо у вас не є якісь речі, то вас може сховати оранжевий, схопити у вас всі ваші речі, і тоді ви можете знову йти туди і збирати ці речі. Тому що він їх зможе забрати і побіжати до своєї нори. Ось він сюди зараз біжить. Коли він прибіжить, я хочу вам його показати, але він не біжить. О, привіт. Ну, щоб його розбудити, крутимо цей конвейер з їжею. І давай, виходь, виходь, я хочу помешати игрокам всім. Молодець. І уходь.
Думаю, по моїм розчотам, він зараз прийде сюди через одну секунду. Кстати, 8 лампочок вже ставили. Це дуже круто. Так, щоб нас не слухав оранжевий, пусть поки піде погуляє. А я вам розкажу кое-що. Що я зробив свій телеграм-канал, в якому я виставляю дуже багато цікавого. Так що я його вставляю в коментарі. Я його там кину вам і оставлю. І ви заходьте туди, і там буде багато цікавого. Ну, пішли. Сюди. Тут немає вже. Тут всі вже взяли все. Так, наблюдаємо за всіми. По-моєму, зараз должен прийти тут синій. Должен бути. Він зайде синій. Там буде. О, ось він. Він, як завжди, тут ходить. І я думаю, що зараз игрок. Ну, Герман 17994. Він зайшов. Ну і пішли отсюда. Ну, лампочки вже хтось вставив. Вони такі різні кольорові, красиві. Фіолетовий хоче мене спіймати. І ще оранжевий. Мені так кажеться завжди, що коли фіолетовий є, то і тоді оранжевий завжди вибігає, щоб лампочки в нас забирати, як спеціально. Ну, пішли далі. Ну, зелений. Тут треба, щоб не був оранжевий. Я зачем придумали вообще шкафчики від зеленого? А, тільки за нього говорю, а він вже тут кудого. Забираємо як можна скоріше всі лампочки. Забираємо це все. І уходимо отсюда. О, зелений, зачем тобі вообще сюди йти? Нащо? От нащо? Ти ж все одно, що зараз розвернешся і пойдеш знову туди. Я його, якщо чесно, то не розумію. Генератор.
І все. І все вимкнуло світло. Добре, вимкнуло світло. Отлично. Добре. Залишилось тільки 4 гравців. Нам треба зараз включити генератор, щоб їм допомогти включити світло. І це четверта ніч. Ми відпочивали до цього часу просто. Ці ліхтарики нам допоможуть бігати, тому що без них, думаю, без них невозможно бігати, коли в тебе немає світла і ще якийсь монстр, як синій, зелений і другі. Біжимо. Ось фіолетовий, знову ти тут, і тут немає батарейки. Нащо ти туди сидиш? Вообще фіолетовий. Я знаю, що там тільки що була батарейка, але я її забирати не хочу. Я хочу зайнятися другими своїми речами. І от, як її зібрати просто і положити сюди. Тепер, ой, синій, привіт. Ну я ж говорив, що без ліхтариків неможливо тут бігати, тому що тут тебе може замітити зелений або синій. І фіолетовий також може вас замітити, помітити, тому що фіолетовий, о, він зараз може бути тут. Ну, як я і говорив, я цю ігру вже дуже давно знаю і проходив її. І фіолетовий, коли рядом з вами такий звук тун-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 тун. Коли такі звуки происходять, то це значить, що рядом з вами може появитися в вентиляції фіолетовий. Зачем йому туди вообще треба залазити? Я його не знаю вообще, фіолетового. Ну ладно, поставимо батарейки. Батарейки. Спасибо, дякую тобі большое. Включили питание. Світло ви включили наконец-то. Світло є в нас. Нас звуть на день народження до нашого радужного другу, якого зовуть Ну, це синій. Це синій. Він, ці білетики треба нам збирати, щоб піти на вечірку до нашого друга радужного Rainbow Friends, якого зовуть Синій. У нас вообще-то тут 4 гравців там показує, а в нас троє. Кстати, я оранжевий. Він дуже бистрий, кстати, оранжевий. А вони всі сині чомусь. Логіки немає. Якщо ви зійти сьогодні, я вам дам вийти. Ну, якщо ви їдете одну ложечку маленьку тортику, тоді я вас відпущу з цієї вечірки. Ну, пішли на день народження. Привіт. Що? Що це було тільки? А, понятно. Don't pop the balloons. Не треба наступати на шарик. Блін. Блін, він наступає много раз. Вот. Я таких гравців дуже не хотів. Не хотів. А вони, ці гравці, тепер зараз приведуть сюди, що давайте синього. Ну, молодці. Молодець. Хоча б не привів. Не треба, не треба. Біжимо, біжимо. Біжимо. Тільки одне слово. Біжимо. Вибираємо ці кубики быстрее. Скоріше, скоріше. Біжимо. Привіт. Я на тебе убігаємо. Тут є фіолетовий. Обережно будьте. Так, ось за решетку виходимо звідси. І все. Там колесо, парк, в котором ми якраз їхали. Ну, синій. На-на-на-на-на, ти мене не зловиш. Йди отсюда. І виходимо отсюда і йдемо. І тум-тум.
І сьогодні ми проходили Rainbow Friends першу частину. І я говорю вам всім до побачення. І всім пока-пока. Він нам показує там, де червоний, щось нам хоче сказати ще. По-моєму, я їх недооцінив. Ну, я должен становитися розумнішим. І всім до побачення. І всім до побачення тепер.